Лічені дні залишились до старту Олімпійських ігор в Парижі, тому ми вже виходимо на фінішну пряму представлень українських атлетів, які будуть репрезентувати нашу країну на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Сьогодні ми поговоримо про велосипед, велосипедні види спорту, велогонки. На черзі у нас велошосе, де нас представлять Юлія Бірюкова та Анатолій Будяк, та маунтинбайк, де нас будуть представляти Яна Беломоїна та Олександр Гудима. Давайте розпочинати. Почнемо з представників маунтинбайку, а саме Яни Беломоїної, для якої це вже стане вроді четверті Олімпійські ігри. Тому, Ілля, як ти вважаєш, які шанси у Яни на цій Олімпіаді?
Що ми можемо сказати, власне, про Яну? Вона потроху повертається в нас до змагальної форми, адже декілька років тому в неї був дуже суттєвий спад. Зараз вона все-таки набирає потроху форму, і хотілося, щоб вона показала у Парижі свій найкращий результат у кар'єрі, але це буде складнувато, адже це потрібно бути в районі топ десять, що з нинішньою потужною конкуренцією буде все-таки складно зробити. Тим не менше, Яна в нас дуже досвідчена атлетка, вона була і першим номером світового рейтингу свого часу дві тисячі сімнадцятого року, тому ми розуміємо, що це не пересічна людина для українського маунтинбайку, в якому може трапитися все. Відверто не бачив я профілю траси у Парижі, але досить часто, як можна в будь-якому моменті пробити колесо, можна там впасти з велосипеда, тому е, тут все буває, це дуже екстремальна дисципліна е, і небезпечна, і бували випадки таких серйозних травм, тому буде цікаво подивитися, що все-таки покаже нам Яна. Що можемо сказати про її конкуренток? Одразу е, звертаємо увагу на збірну Швейцарії, яка зібрала на минулій Олімпіаді е, так званий е, потрійний подіум. Тоді всі представниці були на Олімпійських іграх. Цього року, на жаль, для однієї з топових представниць е, Олімпіада в Парижі пройде без неї. Мова йде про Йоланду Неф, яка е, пропустить Олімпіаду через травму. Полягає ще іронія долі в тому, що це чинна олімпійська чемпіонка, відповідно, у Швейцарії будуть інші змагатися тут байкерші, але все одно це дуже непогані дівчата. Та сама Зіна Фрай була другою на Олімпійських іграх минулого року. І також тут варто зазначити і її колегу по команді Алесандру Келлер, яка теж досить потужно виступає. Тому все-таки, хоча Йоланда Неф – це безперечно легенда для швейцарського велоспорту, все-таки є їй ким замінити цим дівчатам. Також, звичайно, ми не можемо не сказати про чинну чемпіонку світу Полін Ферран-Прево, яка їде до своєї домашньої траси за золотом, очевидно. Спробує її підтримати Луана Лекомт, від якої вже давненько якось не чули успіхів, але яка є дійсно однією з е, молодих і перспективних атлеток, їй двадцять чотири роки, вона вигравала різні медалі. Зокрема, вона у Глазго була другою, тому Лана Лекомт це дійсно цікаво, що вона покаже тут, і теж є для неї можливості для того, щоб виграти ці змагання. Може це бути вона, а може бути це Полін Ферран, Полін Ферран-Прево, а може це взагалі буде якась тіньова фаворитка по типу Яни Беломоїної. Та, і таке може трапитися у маунтинбайку. Звичайно, Яні головне е, триматися якомога ближче до групи, бо якщо вона відстане на одному з перших кіл, то наздогнати вже буде складно. Але загалом побажаємо їй, звичайно, потрапити до п'ятнадцятки найкращих. Я думаю, для неї це буде дуже перспективний результат, а далі за позиціями буде вже набагато цікавіше дивитися безпосередньо у Парижі.
Жіноча гонка маунтинбайку запланована на двадцять восьме липня, старт в п'ятнадцять десять, тому будемо чекати виступу Яни і вболівати за неї. Ще одним представником, повторюсь, буде в нас Олександр Гудима, це його дебютна олімпіада, двадцять один рік Олександру, тому очікувати якихось високих результатів, думаю, не варто. Він ще виступає у нас у, на юніорському рівні. Ілля, що можеш сказати про дебютанта нашої збірної на Олімпіаді?
Про Олександра тут важко е, загадувати наперед, бо це, безперечно, головна наша надія на наступні роки так само. Він приносив найбільше очок серед українців до олімпійського рейтингу, завдяки чому ми і маємо цю ліцензію. Адже якби не Олександр Гудима, то наймовірніше нашого представника на Олімпіаді не було, і було абсолютно правильно відправити його, адже йому потрібен досвід на такому старті.
І для нього важливо все-таки відчути цю атмосферу і далі вже працювати по дорослій кар'єрі на максимум. Звичайно, основні його здобутки були в крос-кантрі шорт-треку, тобто скороченій дистанції, але все одно гарний для нього досвід випробувати себе на олімпійському крос-кантрі, яке для нього стан, має стати основною дисципліною все ж таки, якщо він хоче претендувати на нагороди у майбутньому. Звичайно, він може це робити, і було багато випадків в історії, коли молоді спортсмени вигравали, але все одно для початку йому бажано було б фінішувати у цій дисципліні, що вже є досить нелегким завданням, а далі вже можна говорити про результат. Тут можна відзначити декількох фаворитів, які є. Не можемо ми не звернути увагу на представника Британії Томаса Підкока, чинного олімпійського чемпіона, якого, за іронією долі, так само як і в Йоланди Неф, в нього виникли певні проблеми, в нього був ковід, але зараз він начебто від нього відновився. Що цікавого, окрім статусу олімпійського чемпіона, є в цього атлета, а те, що він виступає одразу в трьох, навіть не в двох, як це прийнято, наприклад, у представників велошосе, про яке ми поговоримо далі, а в, одразу в трьох дисциплінах. Він виступає у маунтинбайку, він виступає у шосе, а так само він виступає у велокросі. Велокрос не є олімпійською дисципліною, але він є чемпіоном світу дві тисячі двадцять другого року у цій дисципліні. Так само він є чемпіоном світу дві тисячі двадцять третього року у е, Глазго на своїй батьківщині е, в маунтинбайку. І в нього є нагороди із велошосе. Він, щоправда, по юніорам і по молоді вигравав медалі і з роздільної гонки, і з групової гонки. Тому це такий атлет, за яким цікаво стежити. Сподіваюся побачити його колись і на треку. Це було б реально дуже цікаво. Так само звертаємо ми увагу на представників Франції, які тут братимуть участь, зокрема на Віктора Корецька, якому двадцять дев'ять років. Віктор має медалі з різних абсолютно стартів, багато з них були в команді, але все одно Віктор Корецький е, брав участь на Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року, і теж він може пошуміти на своїй домашній трасі. Новозеландець Семюел Вільям Гейс, ще один з таких досить топових представників цього виду спорту. Він Бере участь у нас у крос-кантрі, в шорт-треці, а також в марафоні. Такий теж досить різноплановий гонщик. І цікаво за ним буде подивитися. Йому двадцять вісім років, і він з Нової Зеландії, як я вже зазначав. Це були такі основні фаворити. Звичайно, можна тут додавати про Швейцарії, про представника Швейцарії Ніно Шуртера і про інших, але ось так може крутитися все навколо цих імен, які були згадані. Тому Олександру, Олександр вже молодець, що вийде з такими монстрами на старті, і побажаємо йому реально гарно виступити і фінішувати у Парижі. Це буде досить вагоме досягнення.
Чоловіча гонка на Олімпіаді відбудеться двадцять дев'ятого липня, в той же час, себто п'ятнадцята десять. Тому будемо, бажаємо успіхів також і Олександру. Наступними на черзі у нас є представники велошосе, також тут два, двоє українців будуть боротися. Це Юлія Бірюкова, яка виступить у роздільній та груповій гонці. Що можеш сказати про бронзову призерку чемпіон, чемпіонату Європи дві тисячі двадцять у гонці переслідувань, тільки якщо я не помиляюсь, це у нас в велотреці вона також виступала і там і здобувала нагороди.
Не просто так я згадував про Томаса Підкока раніше, адже в нас є приклад такої ж спортсменки, це в нас саме Юлія Бірюкова, яка досить багато змагалася у нас на треку, але потім перейшла вона в шосе і робить ось непогані кроки, виступить на Олімпійських іграх, тому для неї це вже знову ж таки непогане досягнення. Якщо казати про шанси її, то більші шанси в неї будуть в роздільній гонці, адже вона виступає сильніше трохи. Це пов'язано з тим, що вона виступала е, на треку у схожих дисциплінах по типу індивідуальної гонки з роздільним стартом. Так само е, в неї буде індивідуальна гонка роздільним стартом у шосе, а на треку вона виступала в е, гонці, індивідуальній гонці переслідування. Тому е, це цікаво, що вона виступить у нас у Парижі, і е, їй побажаємо потрапити до тридцятки найкращих у розділці. Це було б дуже непогано. Давно в нас не було успіхів у роздільній гонці, і подивимося, чи підійде їй траса, яка є у Парижі, бо, знову ж таки, я не знайомився з рельєфами, тому не можу сказати на сто відсотків, чи е, підходить траса Бірюковій. Бірюкова така спортсменка, якраз вона е, досить багато брала медалей з одноденних гонок, а на Олімпіаді саме одноденна гонка, тому побажаємо їй взяти е, якомога вищу позицію з Олімпіади, бо минулі результати в нас були не дуже вдалі, і хочеться змінити, власне, це.
Ще одним представником України в, в велошосе стане представник чоловічої частини цього виду спорту, а саме Анатолій Будяк, який вже має досвід виступу в, на Олімпійських іграх, виступав він в Токіо, не фінішував тоді, однак досвід все одно є. Що ти прогнозуєш саме для цього спортсмена?
Перш за все, а хотілося б, звичайно, щоб на цій Олімпіаді він фінішував, а не так, як це було в Токіо. Але загалом високих очікувань на нього немає, адже в груповій гонці буде дуже складно чогось здобути. Хіба він, як Анна Кізенгофер, яку загубили у нас у Токіо, хіба так само його, він поїде у відрив і його загублять опоненти, можливо, тоді вдасться поборотися за якесь високе місце. А так, звичайно, я думаю, розраховувати сильно на гарні результати йому не доводиться, бо він все-таки е, в нас спортсмен, е, який не показував визначних результатів протягом своєї кар'єри, хоча на Олімпіаді може трапитися будь-що. Знову ж таки, багато прикладів було з різних видів спорту, тому е, Будяку, звичайно, е, побажаю фінішувати, знову ж таки, ну і показати все, на що він зараз готовий. Мені складно оцінити його рівень е, об'єктивно, але е, по його результатам, які він показує, то це рівень, напевно, десь п'ятого чи четвертого десятку. Ось та, такий невтішний дуже прогноз, але все-таки маємо те, що маємо.
Змагання з велошосе відбудуться двадцять сьомого липня, третього та четвертого серпня. Тож бажаємо українцям якнайкраще виступити. Нагород ми, напевно, не чекаємо в цих видах спорту, однак може статись будь-що. Теж Яна Беломоїна, можливо, створить сенсацію, однак здебільшого будемо чекати просто хороших позицій і гарного виступу на найкращі результати. Це був подкаст «Передмова до Олімпійських ігор», а саме ми сьогодні з Іллею говорили про велоспорт, про представників і представниць України в маунтинбайці та шосе. Щоб не пропустити жодної миті Олімпійських ігор в Парижі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, опис під цим відео. Дякуємо за увагу. Це був Базований подкаст. До побачення.